сьомого лютого Житомирське «Полісся» зіграло свій останній матч на навчально-тренувальних зборах в Іспанії. Суперником вовків став ісландський футбольний клуб «Стьярнан».
З одного боку, можна сказати, зі скромного чемпіонату, але з іншого боку, Стьярнан стабільний учасник Єврокубків, вступатиме у кваліфікації Ліги конференцій у новому сезоні.
Упродовж першого тайму житомиряни провели декілька хороших атак, але забити у ворота так і не змогли. Особливо відзначився Ясін Фортюне, м'яч влучив у поперечину.
Зараз хороший вертикальний пас на Олександра Назаренка. Назаренко встигає. Назаренко піднімає на Фортюне. Фортюне! Фортюне пробиває, поперечина. Може бути добивання. Фортюне бореться. Крушинський. Крушинський намагався з двійничка пробити, але над воротом прилітає м'яч.
На шістдесятій хвилині, відкривши рахунок, у ворота вовків поцілив Еміль Атласон. Уже за одинадцять хвилин Артем Козак зрівняв рахунок.
Зараз, зараз неточна передача Назаренко. Назаренко простріляє передачу, удар і один один. один один стає рахунок.
Упродовж другого тайму суперники атакували ворота вовків, але забити так ніхто і не зміг. Матч закінчився нічиєю.